Кількість поціновувачів нетлінного твору «Слово о полку Ігоревім» та бажаючих хоч на мить перенестись у віки великих князів, відчути дух тих часів, з роками не менше, кажуть працівники музею-заповідника. Навпаки, відвідувачів з різних куточків нашої держави і з-за кордону з кожним роком стає все більше. Інтерес до цього художнього тексту зростає. Сьогодні ж свято не лише у музейних працівників, а у всіх шанувальників і прихильників історико-культурної спадщини людства. В музеї-заповіднику «Слово о полку Ігоревім» до цього свята відбулась ще одна цікава подія. Відкрилась нова виставка, де розміщені художні роботи, присвячені слову.
Ми відкриваємо зал постійно діючої експозиції «В століттях невмируще слово». Цей зал носить назву «Слово в образотворчому мистецтві». В залі представлені роботи багатьох авторів, інтернаціональних авторів. Тут представлені роботи наших українських художників, графіків, таких як Василя Лопати, різьбяра Штепи. Мені дуже приємно, що сьогодні в цьому залі ми бачимо роботи нашого земляка Володимира Половця. Тут ми бачимо роботи художника з Казахстану Сокова, і інших митців, які безпосередньо доторкалися до слова.
Кризові роки позначилися на фінансовому становищі музею-заповідника. Не вистачає залів, маленьке хранилище, де ледь вміщаються ще не виставлені експонати. Не завжди вистачає коштів на їх реставрацію. Але останнім часом відвідувачів стало більше. За їх кількістю музей займає четверте місце в області. Поповнюються фонди новою літературою, цікавими експонатами, підтримують співробітники музею і наукові зв'язки з іншими музеями та дослідниками невмирущого слова.
Ми зібрали гарну колекцію ікон, народної ікони. У нас є вже колекція самоварів, дуже цікава. У нас є ряд, придбали музейних предметів, пов'язаних з темою слова. Ми придбали ряд археологічних знахідок. Це все живе, дихає і знаходиться постійно в житті.
Зали музею і надалі чекають на своїх відвідувачів, манять своєю тишею, неначе у їх стінах живе подих далеких віків. Заходиш і начебто опиняєшся десь поза часом і простором. Зберігають всі ці надбання історії і мистецтва люди, які тут працюють віддано і з душею. У цей святковий день Віктор Іванович побажав всім співробітникам музею і тим, хто вже на заслуженому відпочинку, здоров'я, творчої наснаги та Божого благословення на добрі діла.